Зараз Юлія Свириденко сказала, серед тих речей, які мають бути зроблені, має бути дерегуляція. У нас оця дерегуляція, я, ну, напевно, останніх 20 років, може і 20 більше.
10 років. 10 років всі кабміни при Порошенко те саме говорили.
Причому, я пригадую, приходить Кабмін Гройсмана і каже, ми будемо робити дерегуляцію. І справді через 3 місяці він каже, ми знайшли 6200 якихось підзаконних актів, ми їх знищили, помножили на нуль, і тепер стало їх менше. Ніхто не каже скільки. От. Потім знов хтось вбиває, потім знов. І от зараз виявилося, що їх знов дуже багато і треба повбивати.
Так ти тоді уяви, скільки у нас цих актів. Це ж як про це подумати? Що кожному прем'єр-міністру вистачає ставити дерегуляцію собі в пріоритет.
Вони просто 3 місяці їх вбивають, а потім 3 роки
Да, і от...
А потім 3 роки
нарощують. І
Да, так от,
нарощують.
потім в наступному їх знову вбивати.
і в мене є гіпотеза, що кожен такий акт, який створений, ну, хай не кожен, але дуже багато цих актів створені з корупційною метою. Тому що якщо є акт, що він говорить? Бо що таке акт? Да? Він каже, раніше ти міг піти і викопати ямку і посадити дерево. А тепер для того, щоб посадити дерево, ти мусиш піти в такий-то відділ і взяти дозвіл. Так? Оце є акт. Так? І потім держава каже, слухайте, може без дозволу, давайте ми його дерегулюємо. Так? Але ти коли приходиш до якогось чиновника і каже, дай папірчик, то він каже, ну, давайте поговоримо про це, так? І цих актів якихось виявляється десятки тисяч. Тобто, можливо, ще якісь акти створилися для того, щоб чиновники закрили собі заднє місце, так? Ну, якби, ну, прикрити себе чимось. Але мені здається, що ці всілякі акти, які зараз треба познищувати, вони по природі своїй мають корупційну хвилю, так би мовити. Я не знаю. Чи
Я б додала, мабуть, крім корупції, Алекса, ще одне. Ми також, здається, про це якраз говорили, коли говорили про Роттердам Плюс, наприклад. А це таке регуляторне захоплення. Що це таке? Це коли фактично орган, який має діяти незалежно, сам приймати певні акти і регулювання, він опиняється в тенетах певних фінансово-промислових груп. І ось чим нижче якість фахівців, тим менше цього органу, тим менша вірогідність, що вони навіть зрозуміють.
в цього органу. Давайте ми скажемо, що це приблизно за органи. Наприклад, Антимонопольний комітет, Національна комісія енергетики, там, ну, я не знаю.
Так і навіть Міністерство економіки це може бути.
Окей.
Коли потужна фінансово-промислова група, або не дуже потужна, або талановиті лобісти, або не дуже талановиті, приходять на якийсь круглий стіл.
Не талановиті, але з чемоданчиком.
А, ти знаєш, а навіть можна, от якщо у тебе низькокваліфіковані фахівці працюють в органі, то вони можуть прийти просто з красивою презентацією, Розповісти, які будуть нью-Васюки, якщо це зробити, написати проєкт акту, пояснювальні записки, повний пакет, якщо цьому чиновнику навіть нічого не треба робити, просто поставити свої підписи, і він одразу отримує похвалу на 3 телеканалах, і ще від 4 ютуб-блогерів і таке інше. І чому ні? А він не в змозі зрозуміти, що відбувається.
Угу. Так що таке регуляторне, і що таке регуляторне захоплення?
Він не в змозі прорахувати наслідки. Регуляторне захоплення – це коли окремі бізнеси, окремі лобісти, окремі фінансово-промислові групи оточують орган своєю увагою, любов'ю, чемоданами, можливо, да?
Любов'ю.
Можливо, телеканалами, можливо, якимись ломами певними, да?
Угу.
Які хвалять, коли приймаються правильні рішення, і сварять, коли неправильні. Вирощує всередині цього органу своїх прихильників або залежних від них, тому що він надає певну експертизу на регулярній основі, да, або забезпечує певними контактами, або ще чимось. І цей орган вже фактично втрачає свою спроможність приймати самостійне рішення, і рішення за нього приймаються фактично цією групою або лобістами. А орган просто виступає таким статистом, який ці рішення підписує і далі дає їм хід.
Угу. Тобто, фактично, бізнес-група продовжує свою руку, да? В неї просто стає довша рука на довжину органу державного.
Так. Так. І друге, що я б ще сказала, да, що може бути крім корупції, це імітація. Мені здається, що от вміння Української державної служби політиків імітувати, да, воно з кожним роком тільки зростає і зростає. І ось
Ну, популізм в світі зростає, тому чому б ні?
і потрапляючи от в цю, знов-таки, пастку імітації, да, коли ти вже імітував, що ти скасував 6000 актів і зробив дерегуляцію, ти починаєш грати, продовжувати в цю гру, і чим далі ти в неї граєш, чим більше ти починаєш імітувати, тим більше від твоєї імітації починаються шкідливих наслідків. Тому що коли ти прийняв якийсь акт, імітувавши, що ти щось дерегулював, а насправді цей акт же все одно буде мати якісь наслідки. І дуже часто це ті наслідки, яких ти не бачив, да, які створюють для когось корупційну схему, да, для когось ускладнюють життя, когось можуть залишити без ліків і так далі. Да. Тому от мені здається, що я б ще до корупції додала регуляторне захоплення, як також можна його вважати як формат, як певну форму корупції, да, але більш витончену, таку більш інтелігентну, я б навіть сказала. І третє – це імітація.
Ну, як працюють оці штуки, я наведу приклад. Я буквально кілька днів тому читав, Рада бізнес-омбудсмена написала, вона деколи пише, у нас є успіхи, до нас звернувся бізнес, ми його захистили і так далі. І каже, до нас звернувся фармацевтичний бізнес, який возить ліки, і вони привезли велику партію, а Держлікслужба сказала, що не можна вести, тому що от там написано до якої дати, то воно мусить бути, наприклад, і зверху написано до якої дати, і на тюбіку має бути, і там-то. А вони кажуть, а чим це регулюється? А воно регулюється нашим там якимось наказом нашої Держлікслужби. Ми самі собі наказали, а ви цього в курсі не були. Але ж вони кажуть, ну це ж не закон, нічого. Вони кажуть, слухайте, все, від'їжджає. І вони пішли в бізнес омбудсмена, омбудсмен сказав, що слухайте, ну це якийсь абсурд. Всі зібрались, Держлікслужба. Державна лікувальна служба сказала, ну да, абсурд, да, і все. І воно в'їхало. Так? Тобто самі придумали оцей акт, самі по ньому. Але я ж розумію логіку цього акту, да? Вони ж не просто так сказали, ми дбаємо за людей, які є тупі, сліпі і українці, і може він не розгледить на тюбіку, то йому треба ще з трьох місць там написати. Вони ж це зробили для того, щоб сказати: Василь Петрович, слухайте, ну або ми зараз будете розбиратися півроку, да, або там, ну і в'їжджайте, так, будь ласка. Тобто мені здається, що ці акти мають, так би мовити, свій бекграунд, так би мовити, корупції. Навіть якщо це, як ти кажеш, про те, що ці акти робляться для того, щоб показати свою роботу, то вони однаково зроблені так, щоб збільшувати значимість чиновника. Тому що чиновник, який просто по закону працює, він маленький чиновник, а який ще обклався якимись актами, які йому дозволяють дискрецію так звану, да? Тобто чи так робити, чи сяк, то він вже такий чиновник грубенький.
Ну, є ще теж, де вже тоді третій варіант, от регуляторне захоплення, а можна перекрутити, є захоплення регулюванням. Я бачив такі приклади, коли хороша, ну, начебто ідейна людина вважає, що треба це заборонити, це зарегулювати, це дозволи. Ти кажеш, ну так тут це ти так вважаєш, що воно. Ти виходиш з того, що весь орган завжди буде працювати доброчесно. А я виходжу з того, що завдяки оцим твоїм регулюванням, умовно, хтось знайде спосіб, буде на цьому брати гроші для того, щоб їх обходити. Бо чим більше людей в ланцюжку, чим більше документів тобі треба пройти, тим більше є можливості на кожному етапі обілечувати. Кажу, ти це розумієш? Ні, от держава, ми спроможні, ми все можемо. Кажу, ну побачиш, побачиш.
Угу.
А в результаті скільки у нас живе більш-менш керівник на посаді? Ну, рік-два максимум, так?
Я колись дуже любив розповідати одну історію, вона дуже давня, але вона мені дуже подобається. Я, на жаль, без прізвищ буду називати. Це людина там рівня замміністра, напевно, ще часів, ну, раннього Порошенка. Да? І він каже, я заходжу в міністерство, і до мене приходять люди, які там, ну, начальник відділу, і каже там, Василь Іванович, <clears throat> а в нас там є ж схема, яка генерує корупційний кеш кожен місяць, а куди його, якби, заносити? А той каже, та ви що, та ми ж тут за народ, за Україну, яка корупція і так далі, не треба мені. Він каже, слухайте, Ну, окей, не треба, але система генерує кеш, ну, якби весь час, кожен місяць, так?
Що робити?
Що робити? Він каже, значить, зупиніть схему. Він каже, слухайте, ну, з півроку треба. Він каже, як з півроку? Він каже, ну її щоб запустити, ми там дві постанови Кабміну, там ще щось. Ми її так довго запускали, що її назад не можна так швидко відкотити. Тобто, я, до речі, на жаль, в нього так і не запитав, чим це закінчилося, бо воно ж півроку, навіть якщо він сказав зупиняйте, так? Він мені, на жаль, не розповів про саму схему, то воно ще півроку десь там працювало. Так що це воно така весела, можна сказати, річ.